Вміст сховищ банку не постраждав. Водночас вбачаються ознаки безуспішної спроби викрасти майно клієнтів банку. Про це повідомили в поліції Чернігівщини щодо вибуху, який стався близько четвертої ранку шостого травня в відділенні банку на Мазепи в Чернігові. Заяв про зникнення майна від клієнтів до поліції не надходило, зазначили в поліції надвечір шостого травня. Навколишні будинки від вибуху не постраждали, спеціальні служби все перевірили, повідомив під час наради в муніципалітеті сьомого травня заступник міського голови. Місто на прохання поліції також надавало спеціалізовану техніку для ліквідації наслідків.
К П водоканал, К Т П двадцять п'ять двадцять вісім, е, наш ЖЕК, тобто газовиків, щоб подивилися в будинку, щоб не було мікротріщин по стоякам природного газу та електроенергії. Тобто е, населення не, е, ну, не, не пострадало, тому ми таким технічним тільки, е, скажімо, технічною допомогою допомагаємо у ліквідації наслідків цього вибуху.
Комунальне підприємство також прибрало проїжджу частину і звільнило її для проїзду транспорту. Нагадаємо, поки триває слідство, офіційну причину вибуху правоохоронці не розголошують. У поліції повідомили про відкриття кримінального провадження за умисне знищення або пошкодження майна шляхом вибуху. Згодом додався замах на крадіжку. Свідки повідомили про підкоп до банку з підвалу сусідньої багатоповерхівки, як і про те, що раніше з цього приводу вони вже зверталися до поліції. Цю інформацію правоохоронці наразі не коментують.